Дощова погода на руку грибникам. Шукають тепер не прості, а золоті. Трюфелі, гриби аристократів гарно ростуть у лісах Вінничини, а знавці непогано на них заробляють. Про прибутки розпитував Олексій Керман.
Знайти трюфелі у лісі справа не з легких. Подекуди хащами доводиться ходити по кілька годин, розгрібати листя та копати землю ось такою спеціальною киркою. Лише тоді можна назбирати золотих грибів. Чорний, білий та оленячі трюфелі спори сіяли при корінні дерев ще 200 років тому, а вже дорослі гриби додавали у вишукані страви.
Гарну таку виражену круглу форму.
2 роки тому молодий фермер з Вінничини почав досліджувати хащі і зараз збирає по кілька кілограмів золотих грибів.
Ось один, ось маленький другий. І тут, якщо копнути, от ще третій, бачите, трюфель.
Олександр Джига не лише збирає гриби, а й вирощує їх просто в лісі.
Такий якби пушок.
Під деревом закопує манну та рисову каші.
І зараз мікориза. Так. Для того, щоб ми могли просто цю мікоризу розмножити без великих затрат.
Якщо літо та осінь дощові, чоловік збирає до 20 кілограмів грибів, продає їх до елітних ресторанів Києва.
Ще щось червоне. Десь в лісі мити не можна, якщо помити, то вони згниють. Якщо брати чорний літній трюфель, він досить таки дешевий, десь біля 150 євро за кілограм. Якщо брати чорний зимній, близько 300-350, в залежності від сезону. Ну і білий рекордсмен, він від 2000 євро до 5,5 тисяч євро.
Своїм досвідом Олександр ділиться з усіма охочими. Сьогодні лісом водить учня Олександра Хрищука. Чоловік хоче навчитись вирощувати трюфелі на своїй присадибній ділянці.
Трюфеля. Ну, дивіться, тут
В принципі, одночасно з висадженням горіха фундука, коли зробити внесення шпор трюфеля і зробивши мікоризацію, через 5 років буде вже власний трюфель.
А Олександр Джига вже почав сіяти спори трюфеля у коріння фундука.
чуєте, корінь тріснув чуть-чуть, це хорошо.
Дерева чоловік висадив на власному полі. За 4 роки фермер збиратиме перші кілограми культивованих золотих грибів.
Якщо понюхати, квасом пахне, якби правильно свіжому, то це тільки варене.
З Вінницької області Олексій Керман, Дмитро Кабак. Сьогодні канал «Україна».